У Смілі тривають дискусії щодо перейменування вулиць. На засіданні топонімічної комісії розглянули два звернення: перейменування вулиці Орешкова та однієї з центральних вулиць на честь загиблого захисника Ярослава Гатенюка. Як ухвалювали рішення, далі в сюжеті.
Згідно з опитуванням, мешканці погодились перейменувати вулицю Орешкова на вулицю Горіхова.
Володимирівна.
Всі згідні, і в них така позиція, у них вони хочуть жити там, на тій вулиці, на якій вони перейменували, яку вони назвали.
А можна питання?
Можна.
А чого не Сливова, не Грушева, а чого іменно Горіхова?
Ну, тому що вона засаджена вся горіхами в нас.
Серйозно? Вся горіхами?
Да, так, практично вся засаджена горіхами. І так як вона була Орешкова, то ми, мешканці вирішили, да, мешканці вирішили назвати Горіхова.
А, горіх? Ні, така можна назвати, от ударили росіяни по Дніпру Орешником. Чим не назвати вулиця Орешника? Созвучно, і оріхи тут є, і созвучно.
При чому? При чому тут?
Ну, тому що має бути якась доцільність.
При чому тут орешник до горіхів?
Ну,
Ну от при чому тут? Горіхи – це дерево, розумієте?
і вони справді там по всій вулиці.
А орешник – це орешник. Практично по всій вулиці. Ви там їздили, ви були там?
Не був, на жаль, на цій вулиці.
Ну а чого ви, як ви представник комісії, чому ви не поїхали, не поцікавились у мешканців їхньої згоди, їхньої поради?
Ну, ні, так
Вони погодилися назвати вулицю Горішкова.
думку мешканців я знаю, мені не треба дивитись на вулицю, щоб знати їхню думку.
Я розумію.
З боку прихильників назви вулиці Горіхова я не почув ніякої аргументації, крім просто, що от там ростуть горіхи. Ну, це насправді дуже слабенька аргументація. В той же час Андрій Глухівський – це дійсно видатний смілянин, який не просто заслуговує бути вшанованим в топоніміці міста, а заслуговує бути присутнім його інформація і в музеї, і в школах, і потрібно поширювати його славне ім'я поза межами міста.
У нас демократична держава, так? Наші хлопці, військові наші воюють за свободу слова, за думку народу, мешканців.
Звичайно.
І ви зараз не рахуєтеся з цією думкою.
Зараз мова йде про те, що комісія приймає обґрунтоване рішення, виходячи зі старої...
Ви зараз нам нав'язуєте цю назву, ви не приймаєте.
Ні.
Ви зараз мені нав'язуєте цю назву.
Дивіться, я пояснюю вам, як працює комісія, тому що я був в комісії.
Попри те, що є.
Комісія приймає обґрунтоване рішення. Вона може прийняти рішення, незважаючи на те, що більшість проголосувала за якусь назву. Якщо воно буде
Тоді в якій ми державі живемо, якщо ви не враховуєте те, що хочуть, те, що запропонували мешканці.
те, що хочуть мешканці, можна прикривати багато, багато небезпечних
Те, що запропонували мешканці.
Зупинимося, просто не будемо.
речей.
Перейменування вулиць у Смілі – це не просто зміна табличок, а переосмислення нашої історії. Під час обговорення питань на засіданні топонімічної комісії її голова наголосила, що вшанування пам'яті загиблих воїнів має відбуватися гідно та виважено.
Я думаю, що <clears throat> у нас достойно відзначено і вшановано пам'ять тих, хто безпосередньо приймав участь у відстоянні незалежності нашої держави. На сьогоднішній день у нас перейменовано 16 вулиць і 6 провулків В честь героїв, які загинули під час ось уже російсько-української війни. І я думаю, що комісія враховувала думки і виважено відносилася до цього питання. Тому я не бачу тут якихось колізій, такі, які стояли. Тим паче, дійсно, я погоджуюсь, людина, яка запропонована була ось громадськими організаціями, достойна того, щоб вона була увічнена на мапі нашого міста.
У питаннях перейменування вулиць важливо враховувати не лише історичну справедливість, а й побажання громади. Адже саме люди, які живуть на цих вулицях, мають визначати, як вони будуть називатися. Таку думку висловив історик, автор книги «Вулицями рідного міста», якого під час засідання процитувала голова комісії.
Будь-яке рішення народу буде правильним, бо це буде рішення народу. І тоді жоден уряд, жодна політична система не заборонить і не спинить народ в його прагненні до повернення історичної правди. Для перейменування вулиці в демократичній державі потрібно лише волевиявлення народу, що живе на ній.
Це хто написав?
Це написав історик, який видав друком книжечку «Вулицями рідного міста». Ми відкриті до співпраці, тому я ще раз наголошую, що підготувати це питання, і якщо дійсно буде підстава вагома, ми в першу чергу перейменуємо наступну вулицю в честь так, Андрія Гулківського.
Отже, проєкт рішення щодо перейменування вулиці Орєшкова на Горіхово буде винесено на наступну сесію. А от щодо перейменування однієї з центральних вулиць на честь загиблого Ярослава Гатинюка, питання залишається відкритим до закінчення війни, наголошують члени комісії.
Прийнято загально одностайне рішення щодо закінчення військових дій, поки що призупинити перейменування вулиць на честь хлопців, які загинули в ході російсько-української війни. Можливо, це дещо і трішки якось і несправедливо, але з іншого боку справедливо буде до тих, хто не звернувся до нашої комісії.
Тож дискусії тривають, і схоже, що у Смілі ще не раз розглядатимуть перейменування вулиць.